Якщо ви шукаєте труси з бавовни, натуральні на кожен день, і щоб вони ще мали коригуючий ефект, це дуже підходить. Труси Iga, польський виробник Mitex. Нижня частина трусів виготовлена із дуже якісної щільної бавовни, а верхня частина, де потребує нам талію і живіт треба скоригувати, вони виготовлені із м'якої і еластичної поліестерної тканини. За рахунок такої пружної тканини в цій зоні в лінії живота і талії йде дуже гарна корекція. Зручні труси, розміри повномірні. По спинці в довжину пояса йде повністю щільна поліамідна тканина, яка має коригуючий ефект, а нижня частина із бавовни. Класичні труси з високою посадкою, натуральна бавовна внизу і труси з коригуючим ефектом.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.